Вітаю, друзі! Давайте подивимося, яка буде подальша політична кар'єра імператора після скандалів, після плівок Міндіча. Яка буде подальша політична і чи буде вона взагалі, чи, можливо, він вирішить закінчити. Ну, давайте подивимося, що скаже Таро. Отже, політичне майбутнє імператора в Україні. Ну, віртуозний маг, професійний маніпулятор. Маг — карта маніпуляцій, який дуже сильно тримається за своє, любить заробляти собі. Ну, бачите, дуже великий маніпулятор з коштами пентаклівого нашого дому, да? Бюджетом, взагалі, з грошима. І тут іде обнулення, обнулення мага. А ще він думає через певні маніпуляції спробувати розпочати, ну, на авось новий шлях в політиці. Піти з іншого боку, можливо, якось зайти, розумієте? Але блазень завжди шукає нові шляхи. Так? Тобто після обнулення через маніпуляції знову спробує утриматися. Четвірка пентаклів – це карта стабільності. Утриматися. І знову таки скрито через обман. Скрито. Що скрито? Зміни якісь. Ще якісь, можливо, хоче якісь зміни через обман. Ну, давайте ще продивимося, чи є політичне майбутнє і чи буде воно у імператора в нашій країні. Дивіться, дослівно читаю, маніпулятор, обнулившись, шукає нові шляхи і карта відродження, щоб відродитися. Буде задіювати якісь, знову-таки, обманні вкиди для того, щоб усидіти на своєму троні. Або буде скрито діяти, скрито діяти. А він вже визначився. Він визначив, він спланував і визначився з усім, що він саме буде робити, як він буде йти знову на політичний трон і якось через обман і швидко. Щоб це сталося через обман і швидко. Він планує. От якщо взяти особисто, то він планує знову через маніпуляції, скриті якісь плани, комбінації, знову відродитися після обнулення. Ну, давайте глянемо далі. <clears throat> Це те, що він хоче, да? Хоче.
А як буде? Треба буде відмовлятися, я вам скажу. Через якісь фінансові проекти або його вже не хочуть, або йому прийдеться домовлятися, тому що кінець. Кінець політичної кар'єри. Ви знаєте, таке враження, що він хоче, але через якісь фінансові проекти або оборудки, таємні, обманні, да, з коштами, і тут з коштами, йому доведеться відмовитись. І таке враження, що його кар'єра у політиці, вона як закінчується вже. І причому швидко, якось так швиденько закінчиться. Чи має він політичне майбутнє в Україні? Він отримає дуже серйозний удар. Отримав через ці оборудки. Це через обман і зраду, скажімо так, да? Обман і зраду. Він отримав удар, який і закінчить з його політичною кар'єрою, політиком. Те, що він сидить на троні і віщає нам, да, те ми все, що ми слухаємо, чуємо від нього. От найвище політичне кресло. От так от, прийдеться відмовлятися швидше всього йому. Все-таки цей корупційний скандал, він відіграє роль в тому, що політичне майбутнє в нього тут завершиться. Знову таки, через обман нанесений був удар по господарській частині країни. І про це стало відомо. Вкид, да, про це ми почули, повідомили. Ну, бачите, тут буде покінчено з бажаннями з його. Можливо, він зрозуміє, що він не зможе очолювати далі. Тут іде відмова. Або йому відмовлять, або він, швидше всього, буде відмовлятися, тому що немає перспективи для його подальшого розвитку його подальшої політичної кар'єри. Я не бачу, що він буде йти, ну, йти він буде на другий срок, але політична кар'єра в нього обірветься. Чи буде він мати політичну кар'єру? Таємниця, таємно. Є таємні процеси із рухом коштів за бажанням, за бажанням. Рух, таємний рух коштів за бажанням. Да? Тут у нього є таємне бажання, от воно бажання таємне, продовжувати рух коштів і, ну, король Пентаклів – це збагачення. Збагачення.
Розвернуло. Ні, це цей таємний рух і цей обман, який зараз. Це не майбутнє, це те, що було, те, що зіграє роль, що він, швидше всього, втратить своє політичне, як то кажуть, так зване лідерство. Так, дивіться, через таємні обманні оборудки, маніпуляції, оборудки, рух коштів, да, за бажанням. Бажаю збагатитись, бажаю мати кошти. Це корупція. І ось саме цей випадок, він кардинально по фортуні, кардинально розверне його ситуацію в Україні в майбутньому. Да? Кардинально змінить його майбутнє як лідера, що він отримає, що буде в майбутньому. Активні дії, ідея активна, ідея активної участі, активної, агресивної участі у виборах. Що це означає? Він піде. Тут може бути, знаєте, ще, що тут від виборів він піде. Я не знаю, щось таке повинно ще трапитися, через що він відмовиться від виборів, від подальшої. Тут, ви знаєте як, агресивні дії, ідея наших партнерів, да? Оці ось тут, можливо, навіть наші партнери, європейські, американські, ну, скажімо так, можливо, пригрозять, можливо, але <coughs> можуть теж висунути якусь ідею стосовно того, що йому не варто йти на президентський срок. Ось так. Так, ну ось так. Я б сказала, що швидше всього через ці корупційні зашквари йому буде закрита дорога, навіть наші партнери не ну, будуть радити йому не йти, активно не приймати, не активовувати ідею і не йти на вибори. Політичне майбутнє. Ну, тут, бачите, він виїде з України, швидше всього, назавжди. Уход назавжди, да? Це колісниця, рух, виїзд, виїзд через, можливо, певні розслідування силових структур, тому що тут мечовий король, це можуть бути силові структури, да? Розслідування за я тобі, ти мені, за корупцію. Знаєте, тут, можливо, запропонують йому не йти балотуватися в обмін на прихисток, тобто десь цілеспрямовано, десь він може виїхати. Розумієте? Допомогти хтось може, йому хтось може допомогти. Тут цілеспрямований виїзд. Ось так, активується ідея.
Проведена буде робота для створення ситуації. Ну, робота ведеться по збору інформації однозначно. Однозначно тут пройшов збір інформації про я тобі, ти мені. Розумієте? І от через цю ситуацію йому доведеться виїжджати, швидше всього, з України. Тобто, якщо він втратить свою конкурентну спроможність і розумітиме, що він уже не виграє ці вибори, то однозначно ну, йому падає виїзд, однозначно. Тому що тут йдуть правоохоронні органи за рух коштів. Да, от. Йому треба буде виїжджати. Так що я б сказала, що швидше всього, що немає в нього вже політичної платформи, політичної платформи, з якої б він стартонув на новий срок, скажімо так. Ну, подивимося, як буде, але Таро говорить, що швидше всього, що ні. Політичного майбутнього вже у нього не буде в Україні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.